Сьогодні у нас на огляді Audi A6 C7. Це той момент, коли дизайнер сказав: завтра я створю шедевр. І він дійсно встав з тої ноги і створив його. Ця машина – це як ідеальна тьоща. Вона гарна, надійна і не задає лишніх питань. Вашій увазі Audi A6 в кузові C7. Зовнішньо екстер'єр ця машина, вона ідеальна зі всіх сторін. Оптика, ця решітка. До речі, хочу сказати свою думку. Оце BMW, вони почали робити оці роздуті великі решітки, і всі зараз просто там кричать: "Боже, офігеть, хочу собі купити М-ку". Вибачте, але Audi зробила це вже дуже давно, ще в 2008 році. Вона задала цей тренд. Я вважаю, що саме марка Audi задала тренд широких решоток, а далі всі просто почали підтягуватися уже під цю стилістику. Дизайнер, коли цю машину проєктував, він в той день точно вечором він не бухав, він нормально поспав 7 годин, встав і думає: сьогодні я зроблю шедевр. І це той випадок, коли він вирішив це і він його зробив. Знаєте, є такі дизайнери, як автомобіля Toyota Prius, наприклад. Там чувак теж, мабуть, думав: все, завтра я встаю і сьогодні буде шедевр. Но зробив він повне лайно. І тут я бачу, <laughs> що він точно став з тої ноги, і він зробив це краще, чим це могло виглядати. В нас, до речі, маємо подвійний S-Line, як і ззовні, так і всередині. Це не оті ваші наганяли, що ви собі накинули S-Line і вже говорите, що у нас S-Line – це справжній S-Line, як і ззовні, як і всередині. Тут маємо гарні 20-ті диски, вони сюди класно влилися в екстер'єр, дуже красиво, мінімалістично. Задок машини, <laughs> бля, настільки все в мінімалістиці, що мало що сказати. Дуже гарні витримані труби. Слово, да, статус, стабільність – це точно про цю машину. От вона пахне такою, знаєте, стабільністю. Я кайфую від дизайну Audi. Да, як я говорю про ті ноздрі, дуже-дуже велика ймовірність, що саме Audi задала оцей тренд цих виточених ліній. Зверніть увагу на всі сучасні автомобілі. BMW, Mercedes. Зверніть увагу, коли вони почали змінюватися. Мені здається, що Audi все-таки дала цей тренд першою. Якщо ви зі мною не згідні, напишіть мені там в коментах, можливо, я помиляюся, можливо, там інша марка задала цей тренд, але, на мою думку, саме ця задала тренд витонченості і лінійності. Так, багажник у нас доволі... А що ми будемо тут церемонитися? Ми в нього заліземо, перевіримо, чи Джейсон Стетхем тут як в 8 може перевозити тіла.
Чи можна тут поспати, да? Бля, жорстко. Слухайте, тут можна перевезти три тіла. Якщо положити отак, да, то я думаю, що тут три тіла спокійно переїде, ти можеш перевезти сюди когось, якщо потрібно на замовлення. А можеш кінта свого якогось нелегала, да? Тут в Польщі дуже люблять нелегалів возити. Я думаю, що в цій машині пару нелегальщиків по-любому можна запихнути і перевезти. Ти перевозив нелегалів? Каже, що не перевозив, але я думаю, що він купив цю машину тільки для цього. <laughs> Так, давай закриємо його, попробуємо, як він на відчуття. Багато хто нарікає, що якось важко закривається багажник, типу його треба дотиснути. Ні, я такого не відчув, м'яко, класно, офігенно закрився. Ну що, давайте подивимося її в салоні, а салон тут рівнозначно, як і зовнішньо, виглядає максимально витончено, офігенно. Нас зустрічає тут така офігенна анімація. Нас зустрічає тут руль. Руль офігенний, мінімалістичний, витончений. Ну просто, ну конфетка. Ну от його хочеться тримати, його хочеться крутити, як у Сані Козюберди на хаті. Ми до нього любимо ходити на руль, крутить. І я скажу, що це по відчуттям дуже схоже на крутіння руля у Сані на хаті. Це той момент, коли мені подобається машина, починає вона подобатися от звідси. Зазвичай, знаєте, я сідаю за руль і я її оцінюю отак. Але от навіть оця частина, вона потребує уваги. От переход оцей, пластмаса, дерево, далі цей колір. Дуже гарно скомбіновано це виглядає. Видно, що приділили увагу. Подивись на оцю от полочку, лінію, да? Її ж тут могло не бути, а вони її сюди вкліпали. Вона дуже стильна. Далі переходимо сюди. Оця така кайомочка тут дуже-дуже гарно, дуже стильно. Це, кстати, пластик чи алюміній? Не буду говорити якийсь факт, чи це алюміній чи пластик, але виглядає воно як алюміній. Дуже гарно, дуже дорого виглядає. Оця от панелька Audi, просто обожнюю Audi за оцю м'яку панельку. Приємна на дотик, вона гнеться. Блін, і аудюха вона була завжди такою. Вона як була в 98-му такою, вона такою залишається на сьогоднішній день. Вони дотримуються оцього свого такого елегантного стилю. Коли заводимо машину, тут все в стилістиці Audi, виїжджає цей монітор, дуже гарно, сексуально це виглядає. Тут теж дуже гарно все світиться. Тут дуже стильна оця панелька. Мало машин витримує цю стилістику. Маємо тут такі приємні кнопочки, люк електро, як він відкривається, он пішов. Загалом чорний дах, дуже гарно, дуже стильно. Дизайнер тут попрацював, в принципі, в кожному сантиметрі, крім оцієї правої частини. Мені дуже подобається. Тут ми маємо все, так як я сказав, дуже широко.
Тут класно, подобається, подобається. Загалом, знаєте, буває так, що тут класно, тут фігня, тут знову класно. Мені подобається кожна лінія, як тут запроєктовано, як тут все по дизайну зроблено. Тут теж дуже, дуже все так по-широкому, по-багатому. Отділка дуже приятна, немає оцієї дешевізни, немає цих моментів, які віддають тобі чимось дешевим. Дуже класно і дорого. Так медленно це все відкривається. В підлокотничку тут теж дуже приємно, воно таке на дотик, знаєте, така тканина класна, приємна, коротше. Що у нас тут? Теж якісь є китайські презервативи, чи що це, не знаю. Бардачок, бардачок. Отакий, коротше, не буду говорити, по локоть. Щось сюди влізе. Дві полки бачу. І загалом оця частина, вона мені не подобається. Права частина, вони щось тут не допрацювали. Оця така опуклість, вона класна, офігенно виглядає, але вона не стиковується з оцією такою витонченістю, рівністю зліва. Ось цього моменту, як вони загнули, таку бульку зробили, вона мені не подобається. Вона прикольна, але можна було допрацювати краще. Добре, поїдемо, попробуємо цю машинку в комфорті, як вона відчувається. Так, відразу відчувається оця ваговська така, блін, вона м'яка, комфортна, але ваг має оцю свою таку свою твердість. Я не знаю, як вам це передати. Відчувається кожен перебрик, відчувається кожен оцей міліметр. Хоча при тому, при всьому машина м'яка. От водії вагів, вони розуміють, про що я говорю. Якщо порівнювати там з BMW, да, от ти їдеш, вона така, типу, просто м'яка. Ти проїжджаєш, а тут от кочку ми проїхали, і воно передає по машині. Можливо, через те, що тут стоять 20-ті диски, але от я їздив ще на деяких вагах, і там теж є оце відчуття переїзду. Це як і плюс, так і мінус, того що воно... Ладно, давайте тут пряма, піддамо і під зад. Блін, ну непогано, непогано. В комфорті вона пішла непогано. Не скажу, що це прям вау, але динаміка є хороша. Ну і продовжимо про оцю. От ми проїжджаємо оці нерівності зараз, і машина йде м'яко, але воно віддає по кузову. От ми з власником розмовляли, можливо, через те, що кузов дуже жорсткий алюмінієвий, через те воно і передається так. Тобто, по відчуттях, да, тіло цього не відчуває, тіло їде комфортно, м'яко, але от є оці такі звуки і ці вібрації, які відчуваються. Але ну, це таке, це не мінус, воно просто відчувається, але одночасно воно тобі дає поняти, що машина стоїть на дорозі чітко. Сидіння настільки анатомічно правильно складене, от я головою вперся, дуже приємно, як подушка. Гарний такий, видно, що пропрацьований вигін під поясницю, дуже зручно. От я прям, маючи енергію, да, хорошо вставши на силах, проїхав би спокійно 1000 плюс кілометрів, так 16 годин, я думаю, якщо треба було б далеко поїхати, на цій машині дуже легко це дасться. От, поїхали.
Є дуже сильний тупняк на початку, дуже сильний. І от в плані того, якщо на цій машині навалювати, на ній, от іменно в цьому слові, в сенсі всьому навалювати. Давайте представимо, що в нас отут є зліва карманчик, нам треба пригнути, ми шашканем, і тупняк, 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 і от тільки вона зараз поїхала. Я не знаю, десь секунди з дві тупняка. І через це Audi не дає оцього такого драйву, оцього, знаєте, БМВшного кайфу, коли ти їдеш на ній, і вона постійно на чеку, і ти так раз, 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 тут треба все прораховувати наперед, треба аналізувати. Нема такого, що ти нажав на газ, і вона раз, як жаба туди пригнула. Ні, от ми нажали, раз, два, і тільки поїхала. Тупняк дуже жорсткий, і за цього ця машина, вона має хорошу динаміку, але на ній не попригаєш між рядами. Все-таки в кінці випуску хочеться вам сказати, що ця машина і динамічна, і понавалювати, і має дуже багато комфорту. І для цього мені треба якось розібратися з цим тупняком. І давайте попробуємо перейти на ліпістки. І може на ліпістках будемо їхати постійно якби на пониженій передачі, і не буде цього тупнячка. Давайте спробуємо. Окей, все, третя передача, 60 кілометрів. Ану. О, ну це вже зовсім інше діло. Охо-хо-хо-хо, хорошо пішла вообще. Це вже зовсім інше діло, я вам скажу. Так, тут десь камери мають бути, мені здається. Тому маємо переключитись. Ну, давайте на ліпістках попробуємо десь пригнути. От тут нам треба запригнути. Ну, хорошо, хорошо, мені подобається. Що, давайте глянемо тормоза, як тормозить вона, розженемося нормально. От спереду їдуть машини, я нормально навалюю і тормозив. А тормозішки то гамнішки. Ні, ну фіг. Тормозить, але так. Ну, можна було би лучше. Типу, окей, але ні. Бабам! Під капотом нас зустрічає 2.0. Любить масло, але це не в кожному випадку. Дивлячись, як за ним дивилися. Я думаю, що в цьому екземплярі воно не їсть масло. Коротше, на 10 тисяч власник каже 300 грам. Є в них така болячка, але це машина 18-го року. Цей екземпляр масла не їсть. Все залежить, звичайно, від обслуговування. Загалом ці мотори надійні, мають 6,5 секунд до сотні, а якщо вітер в дупу і копняка тобі дасть нормального, то ще і швидше поїде. І якщо ти, звісно, дрищ якийсь, там важиш на 5 кг менше, то аудюха таке признає і розганяється на 0,0001 секунду ще скоріше. Біда, бачок омивайки тут має менше, ніж в Пріуса, і тут дуже-дуже мало вилізає цієї омивайки. Ну, мінус, не мінус, не знаю. При цьому моторі, який стоїть тут, а тут, ще раз наголошую, 2.0 TFSI, маємо розхід в звичайному режимі 10 літрів. Він росте, і дорости він може аж до 15 літрів. Ну, але ви розраховуєте десь так на 10, на 12 в спокійній їзді.
В підсумку, якщо за цим мотором дивитися, обслуговувати, не закривати очі, а ми ж дуже любимо в нашому менталітеті купити, закрити, зекономити. Якщо цього всього не робити, обслуговувати по регламенту, дуже надійний, хороший мотор з помірною такою витратою палива. Я б сказав, що 10 літрів для бензи це не так вже і багато. Ну що, Audi A6 C7 – це як людина, яка досягнула всього, але про це не розказує. Це як людина, яка має квартиру, машину і собаку з паспортом. Ця машина, вона тобі і на роботу, і в трасу, і просто для того, щоб показати твоїй бившій, що ти все-таки досягнув цього всього, і ти вже нарешті їздиш на Audi A6 в кузові C7. Я вважаю, що це шедевр автомобільного виробництва. На сьогоднішній день це класіка. Просто завершу тим, що це ідеал в кожному його сантиметрі, якщо йде мова про екстер'єр. Про внутрянку ми поговорили, висновки робіть самі, пишіть в коментарі і підписуйтесь на канал. Нам це дуже поможе в розвитку. Всім пока!